В Закарпатті немає кладовища для тварин взагалі. Для мене було дуже великою проблемою те, що коли мені показали, де в Ужгороді закопують тварин.
А є таке, да?
Та, на набережній.
Втрата домашнього улюбленця – це завжди боляче. Але на Закарпатті після цього постає ще одне питання – що робити далі? Для власниці крематорію для тварин Олександри Борянич особиста втрата стала поштовхом створити місце гідного прощання.
Крематорій – це не про смерть, це про любов. Думка з'явилася за рахунок того, що буває процес, коли наші улюбленці помирають, і дуже важливо, щоб ми нашу любов могли продовжити, передати і з гідністю з ними попрощатися. На жаль, коли я стикнулася з подібною ситуацією, я не мала куди звернутися. Я шукала засоби, людей, хто це може зробити правильно, гідно. Тому що тваринка була зі мною багато років, а тут раз її немає. Я не знайшла це місце. Потім я зверталася в ветеринарні клініки, я просила їх: давайте зробимо, давайте я допоможу, давайте я буду учасником. Але ніхто не хотів це робити. В даному випадку мова йшла про те, що це не рентабельно. І прийшов період, коли я зрозуміла, що чому я маю просити допомогу в когось, якщо мені самій потрібно це зробити.
Після втрати улюбленця власники можуть звернутися по допомогу до кур'єра або приїхати до крематорію самостійно. Для транспортування використовують герметичні термобокси з охолоджувальними пластинами, що особливо важливо в літній період.
Це в нас є морозильна установка. Вона має 6 дверок, 12 відділень. Вона може помістити досить велику кількість тварин. У нас є два види маркування – на індивідуальну кремацію і на масову. Ми кладемо кожну тваринку в індивідуальний ящик. Кожна тваринка, чи це на індивідуальну кремацію, чи на масову, вона кладеться в ящик, маркується, кладеться в морозильну установку. Коли починається процес кремації, журнал витягається і дивиться: індивідуальна кремація, номер такий-то, тваринка така-то, на таку-то годину.
Крематорій обладнаний усіма необхідними установками та приладами. Процес кремації триває від 40 хвилин до 3,5 годин. Усе залежить від ваги тварини. За індивідуальної послуги власники можуть отримати відеозвіт, щоб бути впевненими у прозорості процедури.
Дана утилізаційна установка передбачена на спалення тваринок вагою до 200 кг. Максимальне завантаження, яке ми в неї робили, це було 100 кг. Дана установка є максимально безпечною, оскільки тут є дуже велика система фільтрації, тут, там, додаткова камера догорання. І це все зроблено максимально для того, щоб в атмосферу не попало жодних негативних речовин.
І люди, які працюють тут, щоб мої працівники, я і всі, хто тут знаходяться, мали максимальний захист.
Окрім індивідуального прощання, тут пропонують і масову кремацію, адже вона доступніша за ціною. Але це питання не тільки вартості. Неналежне захоронення тварин у лісах чи поблизу водойм може призводити до забруднення ґрунтових вод і шкодити довкіллю.
В Закарпатті немає кладовища для тварин взагалі. Коли ви будете захоронювати вашу тваринку, прочитайте екологічні норми. Це не важко, це там дві строчки, не біля водойми, не біля дитячих майданчиків, не в лісі. Дуже велика проблема – це і трупні води. Коли процес розпаду тіла має дуже великі проблеми, дуже багато комах і інших гризунів, які це потім розносять далі. Для мене було дуже великою проблемою те, що коли мені показали, де в Ужгороді закопують тварин, та на набережній.
Сьогодні цей крематорій – технологічний об'єкт, але мета його створення значно глибша.
Дуже багато є власників тварин, які хочуть отримати прах тваринки в урні. Дуже багато є урн, зазвичай це нержавійка. Ці урни зазвичай такого плану урни, такого плану урни використовують для екопоховання. Хто хоче дуже великі, як то кажуть, розходження в релігії, і говорять, що так, дозволено спалювати, так, дозволено мати прах, але він має бути захоронений. І після того вони хочуть, щоб цей прах вони ще могли захоронити. Відповідно, тоді вони поміщають його в такого роду урни і захоронюють.
Гідне прощання – це те, на що заслуговує кожен домашній улюбленець.